Гелікоптери на дистанційному управлінні, більярд, дартс або тіпкік. Це лише декотрі з дисциплін, у яких чоловіки змагаються з чоловіками. В магазині іграшок. Тут треба виграти в інших чоловіків. Погано, коли хлопці виграють у шефа. Чудово, напружено, без пива не обійтися. Якби я мав більше синів, аніж доньок, це пасувало краще до гри.
Das wäre vielleicht ein besseres Spiel.
Кілька годин до цього, о 8-й, після зачинення магазину, прибуття чоловіків. Окрім клубу стрілків, сьогодні прийшла група пожежників, загалом понад 50 осіб. За вечір відповідає Гайнц Леманн, перший, хто влаштував ці чоловічі вечорниці. Його концепція здобула премію німецького Бундестагу.
Es war so, es kam mal jemand auf mich zu und hat gesagt, ich möchte hier einmal eingeschlossen werden, ein älterer Herr.
Все почалося з того, що до мене підійшов чоловік у літах і спитав, чи можна побути одному. Я подумав, чому би ні.
Ich sage, okay, das können wir eigentlich machen.
І ось вже 4 роки поспіль чоловіки приходять пограти. Лавка практично кожного тижня зарезервована.
Du erlebst ja auf einmal glückliche Männer, das geht ja ganz, ganz schnell.
Раптом бачиш тут щасливих чоловіків, сюди вони приходять без жодного уявлення, що тут відбувається, і несподівано виникає дещо таке, що неможливо збагнути.
Das heißt, sie kommen erstmal rein, haben gar keine Ahnung, was eigentlich heute Abend abläuft. Ja, und dann passiert einfach etwas bei uns Männern, das man so nicht nachvollziehen kann.
Правила прості. Чоловіки діляться на 4 групи і їздять, грають в кікер, керують з дистанції на спір. Кожен платить за участь 30 євро. Загалом 11 гральних точок. Виграв, програв.
Ja, die Urgefühle eines Mannes.
Споконвічні почуття чоловіка, честолюбність, побити конкурента і просто виграти, бути найкращим – це природа чоловіка.
So ist man als Mann eben.
Малим хлопцем ти дивишся на полиці і не знаєш, що можна взяти, чи що подарують тобі на Різдво. А дорослі хлопці можуть все собі дозволити.
Чоловіки та іграшки дедалі більше одне пасує до іншого. Галузь іграшкових товарів відкриває для себе дорослого чоловіка як цільову групу. При цьому головний ринок збуту – інтернет. Марка Карера вже має власну рубрику для чоловіків. 3 роки тому данська фірма Лего створила платформу Lego Man, а залізниці Мерклін і раніше були забавою, радше для дорослих.
Вже понад 30% скуповуються в інтернеті.
Mittlerweile sind schon über 30%, die im Internet einkaufen.
Це смертельний удар по традиційних магазинах іграшок, і ми це, звісно, помічаємо.
Das macht natürlich den gesamten Spielwaren stationären Handel zu schaffen. Und das merken wir natürlich auch. Deswegen sind wir sehr froh, dass wir natürlich diese zusätzliche Einnahme haben, dass wir abends im Endeffekt hier mit über 60 Männern immer sind und einen verdammt schönen Abend erleben dürfen.
Тому раді хоч якомусь додатковому підробітку. І посиденьки у компанії 60 чоловіків – це надзвичайно гарні вечори.
Ігри тривають близько 4 годин. Для підкріплення гарячі брецелі та пиво.
Близько опівночі визначено переможця. Він адвокат і справжній гравець. Винагорода – іграшковий автомобіль. Гарна згадка про вдалий вечір.
Прекрасно, піду підбадьорю хлопців, хай вшанують переможця.
Damit sie das auch zu würdigen wissen.
Вечір вдався, все є. Це дуже весело. В будь-якому разі прийду ще.
І Гайнц Леманн теж задоволений. Його вечори для чоловіків – це в Ганновері культова подія. І їх копіюють то там, то там.
Cooler Abend, ne? Macht einfach Spaß. Glückliche Männer. Gibt's was Schöneres? Nur glückliche Frauen. <laughs>